Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в робочому зошиті. Прочитай числа, яку закономірність має ряд. Кожне наступне число зменшено на два. Запиши подані числа в зошит і продовжуй ряд самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Діти, працюємо усно з математичним матеріалом арифметичні штанги. Зверніть увагу, на екрані у нас є вже штанга. Як ви вважаєте, яким числом треба позначити подану штангу? Я з вами згодна. Зверніть увагу на другу штангу. А цю яким числом ми позначимо? Так, і це число три. Якщо ми візьмемо другу штангу і присунемо до першої, що ми зробили? Об'єднали чи вилучили? Правильно, ми об'єднали. Що мовою математики означає об'єднати? Об'єднати значить додати. Покажіть мені, будь ласка, одержану штангу. І це є, діти, шукане число. Що в нас шукане число? Математичною мовою шукане число – це є сума. Яку рівність нам потрібно скласти? Я з вами згодна. шість додати три дорівнює дев'ять. Назвіть штангу, яка ілюструє перший доданок. Я з вами згодна, це наша перша штанга і число шість. Назвіть штангу, яка ілюструє другий доданок. Це наша друга штанга і число три. Назвіть штангу, яка ілюструє суму. Це наша ціла штанга, яка об'єднана фігурною дужкою. Ось наша ціла штанга, яка об'єднана фігурною дужкою із числом дев'ять. Якщо із цілої штанги вилучити наш, нашу другу штангу і число три, що залишилося?
Що мовою математики означає вилучити? Яку рівність нам потрібно скласти? дев'ять відняти шість дорівнює три. Прочитайте, будь ласка, цю рівність з назвами компонентів і результату. дев'ять – це є зменшуване, шість – від'ємник, три – різниця. Покажіть штангу, яка ілюструє зменшуване. Діти, це наша ціла та штанга. Вона ілюструє зменшуване. Адже від числа дев'ять ми віднімали від'ємник, і це є число шість. А знаходили з вами різницю. Зверніть увагу ще раз. дев'ять – це зменшуване, шість – від'ємник, три – різниця. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер один, сторіночка дев'яносто дев'ята. Працюємо усно. Розглянь уважно ілюстрацію. Скільки свічок було спочатку? Дійсно, вісім. А скільки свічок згоріло? Дійсно, дві свічки згоріло. Як дізнатися, скільки свічок залишилося? Яка рівність відповідає цій ситуації? Прочитайте рівність. вісім відняти два дорівнює шість. вісім – це зменшуване, два – це від'ємник, а шість – це різниця. Покажіть на схемі відрізок, що ілюструє зменшуване. Зверніть увагу, наше зменшуване. Ось це весь відрізок, який складається з двох частин, з двох відрізків, складається з різниці і від'ємника. Як одержати зменшуване? Треба поєднати різницю з від'ємником, і ми отримаємо зменшуване. шість додати два дорівнює вісім. Об'єднати – це значить додати. Отже, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник.
На схемі вилучіть, будь ласка, зі зменшуваного, ось наше зменшуваного, вилучити різницю. І ось де різниця. Що залишилося? Залишився від'ємник. То як знайти від'ємник від зменшуваного, відняти різницю? І це дорівнює двом. Діти, зверніть увагу, сьогодні на уроці ми щойно з вами з'ясували, як знайти невідомі зменшуване і від'ємник. Сьогодні на уроці ми знаходимо невідомі зменшуване і від'ємник. Працюємо з підручником завдання номер два. У завданні номер два у виразах є невідомі компоненти. Але ми звертаємо увагу, адже нам потрібно знайти невідомі зменшуване і від'ємник. Зверніть увагу ось на ці вирази. Що у цих виразах невідоме? Я з вами згодна. Невідоме зменшуване. Пригадайте, ми щойно з вами розглядали, що зменшуване складається з двох відрізків – з різниці і від'ємника. Як знайти невідоме зменшуване? Правильно, до різниці додати від'ємник. Повторіть, будь ласка. Записуємо ці вирази в зошит. Невідоме зменшуване ми підкреслюємо клітиночку, а далі записуємо вираз відняти п'ять дорівнює два. У нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Значить, записуємо вираз два додати п'ять дорівнює. Порахуйте, будь ласка, скільки дорівнює. Правильно, дорівнює сім. сім – це є зменшуване. Записуємо його у перший вираз. Наступний вираз ми запишемо другий стовпчик. Знову таки клітиночку ми підкреслимо. Це невідоме зменшуване. Відняти два дорівнює шість. Пригадайте, як знайти невідоме зменшуване. До різниці додати від'ємник. шість додати два дорівнює вісім. вісім – це є зменшуване. Записуємо число вісім у вираз. Тисни відео на паузу і запиши подані вирази в зошит.
Продовжуємо виконувати завдання номер два. Зверніть увагу ось на ці вирази. Який компонент невідомий у цих виразах? Невідомий від'ємник. Працюємо з виразами, записуємо їх в зошит. вісім відняти, пропускаємо клітиночку, дорівнює два. Пропущену клітиночку ми підкреслюємо, це і є невідомий від'ємник. Давайте пригадаємо, як знайти невідомий від'ємник. Від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване у нас вісім, а різниця два. Значить, нам потрібно скласти вираз вісім відняти два. І це дорівнює, дорівнює шість. Це є від'ємник. Від'ємник записуємо у вираз. вісім відняти шість дорівнює два. шість відняти, пропускаємо клітиночку, дорівнює три. Невідомий від'ємник, ми підкреслюємо ту клітиночку, нам потрібно знайти. Ми розуміємо, що потрібно від зменшуваного відняти різницю. Складаємо вираз. шість відняти три дорівнює три. Від'ємник дорівнює трьом. Добери короткий запис до задачі, розв'яжи задачу. Це завдання номер три. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і перекажіть умову. Назвіть запитання. Про що йдеться в задачі? Які слова відображають ситуацію задачі? Тобто, назвіть ключові слова, які є в задачі. А ми знаємо, що у нас ключові слова відокремлені блакитним кольором. Правильно, грілося, поповзли і залишилося. Це є ключові слова. Зверніть увагу, в цій задачі три ключових слова. Знайдіть короткий запис, який підходить до нашої задачі. Я з вами згодна. Було шість черепах. Поповзли дві черепахи, залишилося невідомо скільки черепах. Зараз ми цю задачу будемо записувати. Починаємо писати слово «задача» на десятій клітинці, а далі нам потрібно записати короткий запис до цієї задачі. Зверніть увагу, у нас в короткому записі є слово «було».
А в задачі у нас слово «грілося». Якщо ви маєте бажання написати слово «грілося», то це також буде правильна думка. Але давайте скористаємось все ж таки підказкою, яка є у підручнику, і ми запишемо слово «було». Слово «було» ми будемо писати на наступній клітинці, зверніть увагу, з початку рядочка. Записуємо «було». І що нам відомо? Скільки було черепах? Правильно, у нас було шість черепах. Наступне слово, яке ми будемо писати, поповзли. Поповзли дві черепахи. Зверніть увагу, слово черепахи ми скорочуємо і ставимо крапку. Зверніть увагу, де ми будемо писати слово залишилося. З великої букви ми записуємо слово залишилося. І це є шукане число. Далі ми записуємо слово розв'язання. Зверніть увагу, як ми можемо орієнтуватися, опускаємось вниз. І після слова залишилося на новому рядочку ми запишемо слово розв'язання. Слово розв'язання ми записуємо так само на десятій клітинці. І так, міркуємо над задачею, як знайти, скільки черепах залишилося. Залишилося черепах менше, ніж було, чи більше? Дійсно, залишилося черепах менше, ніж було, тому ми застосуємо арифметичну дію. Правильно, віднімання, і нам потрібно скласти вираз. шість відняти два дорівнює чотири черепахи. Вираз записуємо під розв'язанням, відступаємо одну клітиночку. Ми розв'язали задачу, тепер нам залишилося написати відповідь. Відповідь, зверніть увагу, ми будемо писати ось на, на цьому рядочку. Ось я беру цю клітиночку і знаходжу початок рядка. Записую слово відповідь з великої букви, ставимо дві крапки. Як нам записати відповідь? Скільки черепах залишилося? Чотири черепахи залишилося. На сонечку грілося шість черепах, із них дві великі, а решта малі. Скільки малих черепах грілося на сонечку? Тисни відео на паузу і перекажи задачу самостійно. Що запитується в задачі? Яке шукане число?
Продовжуємо, діти, працювати. Зверніть увагу, у підручнику є короткий запис до нашої задачі. Ми звертаємо увагу на ключові слова. В цій задачі у нас два ключових слова – великі і малі. Працюємо з задачею і записуємо зошит. Ключове слово «великі» ми запишемо скорочено. Зверніть увагу. Ми запишемо скорочено його і поставимо крапку. Наступне ключове слово – це малі. Зверніть увагу, де я буду писати слово малі. Я відступлю одну клітиночку, пропущу, і на наступній клітинці я напишу велику букву М. Давайте запишемо числові дані, які нам відомі. Що нам відомо про великі черепахи? Що їх було дві. А чи відомо, скільки було малих черепах? Дійсно невідомо, адже це є шукане число, і ми поставимо знак запитання. Які числові дані ще відомі в умові задачі? Правильно, нам відомо, що на сонечку грілося шість черепах. Діти, ми можемо сказати, що на сонечку грілося всього шість черепах. Всього нам вказує на те, що це є сума. А якщо сума, значить нам потрібно накреслити фігурні дужки і поруч записати число шість. шість черепах. Зверніть увагу, математичною мовою шість – це є сума. Дві черепахи – це є відомий перший доданок. Малі черепахи – шукане число – це є невідомий доданок. Пригадайте, як знайти невідомий доданок? Я з вами згодна. Записуємо далі слово «розв'язання», а потім запишемо вираз. Записуємо слово «розв'язання». Відступаємо одну клітиночку і на наступній клітинці ми запишемо вираз. Який вираз потрібно записати? шість відняти два дорівнює чотири. Записуємо відповідь. Щоб записати відповідь, ми беремо наступну клітиночку, рухаємося до полів чи до згину зошита і записуємо слово «відповідь» з великої букви. Яку відповідь нам потрібно записати? Чотири малих черепах грілася на сонечку.
Тисни відео на паузу і обов'язково запиши задачу в зошит. Підсумок уроку. Що нове ви дізналися на уроці? Як знайти невідоме зменшуване? А невідомий від'ємник?